5 травня, не дочекавшись Андрія, злочинці направились до санаторію профілакторію Одеської морської академії, де й проживав Андрій. Прибувши за адресою вулиця Маловського, 10, злочинці проникли на другий поверх п'ятого корпусу, де й знаходився санаторій профілакторій. Кирилов та Касап ходили коридорами, заходячи в кожну кімнату. Після довгих блукань зайшли в кімнату номер 5, де відпочивав Артем. Кирилов представився співробітником правоохоронних органів, після чого злочинці зачинили двері та почали бити, ображати, знущатись над хлопцем, душили, виривали волосся з ніг та пропонували вступити з ними в статевий акт. Після багаточисленних відмов юнака в сексуальній близькості йому порізали обличчя та шию, після чого зв'язали дротом від паяльника. Знущання тривало близько 3 годин. О 23:00 Кирилов пішов блукати знову коридорами санаторію профілакторію. Зайшовши в кімнату номер 10, він побачив п'ятьох курсантів, які відпочивали. Представившись працівником правоохоронних органів, він знову почав хлопців ображати. Між курсантами та Кириловим виникла словесна перепалка. В цей момент до кімнати зайшли ще два курсанта Олександр та Олег, які намагались влагодити конфлікт та запропонували Віталію Кирилову вийти на коридор та продовжити бесіду. Бесіда була недовгою. Кирилов накинувся з кулаками на курсантів та почав душити. Почувши шум, інші курсанти вийшли на коридор та заспокоїли Кирилова. А на продовження чекайте в наступній частині.